І всім знову привіт, друзі! З вами знову я VigDy. Та недавно вийшла вже сьома частина Garten of Banban. Обов'язково ставте ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам подобається моє відео. Ну і ми сьогодні розпочинаємо проходити сьому частину Garten of Banban. Тож, давайте розпочинати. Так. Годинник для батьків, які шукають свою зниклу дитину, час є делікатним питанням. Клікніть на годину, годинник, щоб наблизити час. Ага, добре. Фух, ну, думаю, сьогодні ми не помремо жодного разу. Тримайте ліву ручку для руху. Водрон. Натисніть на іконку виклик дрона для використання іграшки. Окей, то ми знаємо. А що, воно не працює? Ага. А, ось це працює. Тут є сходи. І там вже наступна кімната. Ми можемо відкрити? Не дозволяють. Ой-йоу. Так залагало трохи. І ось ще одна кнопка. Кнопка відкрилась якась. Сканування. Я не знаю, що ось це слово означає. Ну, що заактивувалось? Банбан's Kindergarten.
A facility-wide code breach has been issued.
Окей. Був виданий загальнооб'єктовий код порушення.
The following videos will be watched by all employees.
Наведені нижче засоби масової інформації повинні переглядати всі співробітники.
Welcome to the Employee Survival Guide, Case eight, The Spider.
Ласкаво просимо до посібника з вижив... Випадок восьмий павук.
Keeping your limbs intact is our top priority.
Збереження ваших кінцівок неушкодженим ваш головний.
This is only achievable if you know what to do in the scenario of Case eight breaching containment.
Я не буду це читати трохи, бо це дуже швидко йде.
Step one. Don't be a hero. Case eight is stronger, faster, and more aggressive than you could ever hope to be. Don't try to fight Case eight. It won't end well for you. And remember, you won't look any better for your office crush as a mangled mess. If you suspect that Case eight is stalking you, locate the nearest surface that you can hide under.
Що?
Case eight is highly agile and can attack from any angle, including above you. If hiding is not an option, cause as much noise as possible.
Тут все так швидко говориться.
Step three. Contact the emergency services. At the first sign of Case eight's presence, contact the reclamation team. They will be immediately dispatched to your location.
О, новий монстр.
Step four. Understand your liabilities. The safety of Case eight is important to us. If you use lethal force against Case eight, in self-defense or otherwise, you will be obligated to compensate us as per your contract. The reclamation team is trained to handle breaches. Let them deal with it. You are encouraged to work in groups that are no smaller than two. Employees discovered to have given up their coworkers' lives to save theirs will be harshly punished. Selfishness is the number one enemy of a healthy work environment. And with that, we conclude this safety guide.
Угу.
Remember, keep a wider eye on the ceiling.
Опа, картка. Візьміть свою картку, взяв. Оу. Ну йо-моє! Що це було? Ми можемо вже відкрити? Так, можемо. Угу. У нас в кожній частині є якийсь ліфт. Ну, крім першої. Ой-ой-ой. Що це? Туалетний папір? Нащо він? Натискаємо і що далі? Опа, там, там хтось. То Набнабліна? Так. Яскравість на повну. Та це якесь Набнабліна. Ну окей, тоді катимо ось це, якщо можемо. Це не від... Це не включений цей сканер. Ця суміш залишається нешкідливою. От тут ще щось є. А це в нас запальничка.
Так, це Набнабліна. Тепер можемо покрутити? Ой, так, можемо. Може. О, ми щось надягнули. І все. Ой, тут якась димова бомбочка. О, але якщо ми можемо так прогнати Набнабліну? В принципі, то. Давайте спробуємо. Хоп. Ах. Знов залізаємо на ось цю бочку. Дуже незручне керування. Не знаю, коли його вже змінять. О, дивимось. Опа, паркуристка. А, натиску... а натиснути ми не можемо. О! Набнабліна впала. Це що, була міна якась? Капець. Смішно. Стоп, а цей сканер був тоді? Здається, ні. Ще один сканер. Визивати поїзд. Так. Мережа. Ага. Поїзд в офлайні. Добре, йдемо тоді. А, ну то понятно, що поїзд не поїде, бо тут якась... Тут якийсь бункер коробковий. Окей, давайте попаркуримо трохи. Це що, поїзд? Вагон? Напевно, але не думаю. Ми прийшли в якусь іншу кімнату і тут якісь сходи. Нам, напевно, сюди. Так? Так. Що це? Е! Петя! О! Що тут роблять інопланетяни? О, там новий монстр. Що? Це реально він, друзі. Пішли до нього тоді? Це не буде добре. Він на мене дивиться. Ну, давайте тоді рискнемо. А? Що? А? Інопланетянин воскрес. І побіг на мене. Мав би воскрес. О, що?
Що це за палата? Що це він на вас, людей, коли-небудь стає легше дивитися? Обмеженість ваших тіл викликає у мене огиду. Інопланетянинець, принеси мені ножиці. Ей, ви що, мене різати хочете? У цю саму мить ви можете думати, що вам не пощастило, але я тут, щоб сказати вам, що ви насправді привілейовані. Це, напевно, ось цей інопланетянин, що на мене вибіг. А він приніс молоток, та? Це не ножиці. Скільки разів я маю вчити різницю між молотком і ножицями? Бідний інопланетянин, ти даремна витрата ресурсів. Ти думаєш, що гівній виростає на деревах, тебе перепрофілюють. Бідний інопланетянин. Все, їх нема. І з нами нічого не зробили, чи ми стали інопланетянами? Не знаю. Цей пацієнт потребує своїх ліків. Що там робить? А. Окей. Ну, давай, інопланетян, кажи щось. Куди нам ти? Карточка. Немає у нас карточки. А, во, забрали. Значить, ми скануємо знову. Темрява. Оу. Ой, ё-моё. Фух. Стоп. Що він робить з інопланетянином? Я не думаю, що нам треба туди заходити. Тут є ще одне включене світло. Опа. А тут що в нас є? Опа. Молоток — це той, що цей інопланетянин приніс до хірурга ось того червоного. Добре, а тут що? Чупа-чупс. А це в нас виключений сканер. Добре. Стоп. А чи ми можемо... Рів, ми можемо поламати це дошки. І на, за... І на нас зараз хтось вибіжить? Ніхто не вибіжав. Добре.
Що це? Ой, що? Мотузку якусь кинув? Аво. Мотузка. До речі, ми можемо... Це ж... Це ж пастка для ось того хірурга. Ну, давайте спробуємо. Ви порушите право пацієнта номер один. Ось він біжить. Ха! Давайте подивимось, що буде. О-о! О, ти слизький пацієнт. Вбий це. А як? Гаразд, ти мене спіймав, вбий це, я відпущу тебе. А як? Опа. Фух, дякую. Прошу. Не хвилюйся, хірург свого, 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 свого слова, я не заподію тобі шкоди. Угу.
Not after saving me from your own doing.
Окей, він тепер теж наш, наш друг. Як Банбан і шериф. Я прошу вас розглянути цю можливість. Яку?
In any case, we have matters to discuss.
Ти що, ходити не вмієш?
Follow me.
Мене...
A friend yours filled me in on
Ого! Я тебе потім спасу якось.
on the floors above. They mentioned
Вони згадували про причетність допитливого людського батька звучить.
parent being
Слухай, мені довірили останній шматок скіп... скіпетра, і я не планую порушувати цю довіру.
this trust.
Типу, і щоб досягти цього, мені потрібна твоя допомога. І як я тобі допоможу? Поглянь на руйнування навколо тебе, і це все було зроблено неповним скіп... Повний скіпетр у руках ДДДУ – це гарантована смерть усіх нас. Давайте зробимо так, щоб до цього не дійшло. Добре.
And luck might just be on
І удача може бути просто на, на нашому боці. Гара, гадаю, ви вже знайомі із цим зеленим екземпляром неймовірних розмірів із сили, намальованим на дошці. Кілька годин тому воно атакувало наше місто. Яке це? Швидше за шви...
to stay in the dark, or because the naughty ones at Sir Dadadoo.
Е, ш... Хто такий Кеп е, ДДДУ? Як нам пощастило, що на нас людське сміття?
To involve
Я трохи не встигаю читати, друзі, вибачте.
using it to fight Sir Dadado's army and reclaim rightful owners.
Людське сміття.
Problem is,
Проблема в тому, що зелена горила зникла після нападу, і відтоді я намагаюся її знайти. Нащо вона тебе? Це занадто тупо для сил ДДДУ. Щоб попрацювати над тим, тому потрібно лише знайти цього звіра, ув'язнити його і випустити на волю, коли прийде час. Та куди там він розносить всіх? Оце нагадало мені, у мене є дещо для тебе. Що? Дрон? Пульт? Що? Давайте подивимося на мої помічники, що мої під... помічники підготували для нас.
Що там? Що це? Е! Оу! Що? Це ж той самий пульт від трейлера. Представляю тобі Remote два крапка нуль, назву якої я придумав. Бери, це все твоє. О, і навіть то я бачу жалюгідний шматок обладнання, як тобі старий пульт, і майстер всередині мене божеволіє. Давайте перевіримо, бачиш ту панель керування. Це місце, куди ти підеш, коли тобі потрібно буде взяти під контроль свій дрон. Так, дрон. Це новий пульт діятиме як пароль. Він надасть тобі доступ до панелі керування. Звичайно, ви можете використовувати його по-старому, але в деяких ситуаціях вам доведеться поглянути на речі під іншим кутом зору. На протилежному боці цієї стіни є велика кнопка. Та я бачу. О! Ми що, дрон? Утримуйте вниз, щоб полетіти вниз. Капець! Вау, це класно! Я можу тепер літати по, на дроні. Дивіться, сім'я Банбан. Капець! Це так класно! Вау! Опа! Якесь світло. І тут кнопка, давайте спробуємо натиснути. М, там. Давай, давай лети. О, та куди? Ти що, дрон? Е, летимо знову. Лети, дрончику. Біжи таку. Сюди. Сюди. Ти що? Куди ти летиш? Та лети вже. О. О! Ми побачили вже задню частину ось того великого монстра. Ну окей, зараз не до цього. Та куди? Та ти мені даш вже натиснути на ту кнопку. Та давай та. Боже, трохи тупорилий дрон. Давай, лети. Та куди?
Він що скаже потім, що це дуже легко, що це не складно. Я так думаю. Будь ласка. Та нарешті. Як вийти? Во.
That wasn't too hard.
Це було не надто складно. Та як? Та то дуже складно. Справді дуже погано, це твоя проблема. Та понятно. Нам краще знайти цю зелену горилу.
No idea what's
І де, ти мені скажеш?
Something tells me it ain't pretty. There's a witness.
Е, на одній з вулиць на мене чекає свідок. А у мене тут безлад, який я маю розгрібати завдяки тобі. Чому б тобі не піти поговорити з ними? З ким? З інопланетянами? Я сказав, що, можливо, сам не прийду, а пошлю когось. Тож вони... А куди? Місто освітлене, тож воно має бути в безпеці від неслухняних. Неслухняні були написані з великої букви. Це якась назва. Знайдіть докази, які приведуть. Ви можете... А куди мені піти? Ви мені скажіть краще. Сюди? Е... О, інопланетянин, з тобою говорити треба. Ага, ти біжиш секунд. О! Статуя того червоного хірурга свого слова. А там сім'я всіх них. О, це якийсь міні-інопланетянин. Що тут у нас листок і там нічого цікавого. Добре, і куди нам далі йти? Е... Ага, ось вулиця вже починається. Це що, Львів? О, динозаври ходять. Ласкаво просимо до Сіті Джон. Знайди і поговори зі свідком. А хто свідок? Ти свідок! Опа, бар. У вас поки що немає причин для входу. Добре. Ось ти свідок, бо ти стоїш і на мене дивишся. А ні, не дивишся. О! Ну, ти свідок. О, ось він свідок. Ось усіх людей, які мер е, міг прислати, він прислав вас, людину. Що сталося з цим містом? Вони, мабуть, просто наймають кого завгодно.
Anybody now?
Гаразд, я опущуся до твого рівня. Як це? Я бачив, як виглядав монстр, що напав на місто, але не знаю, куди він пішов. А як це? Я намалюю їх для вас, якщо ви принесете мені щось, на чому можна малювати. Подарунок від мене е, меру за все, що він нам зробив. Ну, во, листок.
Ну, намалюй. Це підійде, добре. Може, це чиїсь ще документи? Бо ось таке місто тут різнокольорове. Це найкраще, що я можу зробити, і не просіть іншого. А що мені вас просити? Я не малюю, я не малюю дублікатів, не, не для твого виду. Добре, піди до бару і порозпитуй цієї фотографії. Вони знайдуть когось розумнішого за тебе, хто займеться цією справою. Хто може розумніший за мене бути? Інопланетяни! Жалюгідно. О, це ж намальований там Джамбо Джош. Знайдіть когось у кафе, хто може допомогти тобі з малюнком. Добре? А ти теж свідок. Не міг би поговорити тихіше. Окей. Добре, я беру участь у конкурсі витріщання. О, який класний. Бар. Ну, нам сюди, правда? Угу. І сканувати ніде. Але тут є. То. Жовте скло матеріал, що б'ється, але дрону не можна наказувати безпосередньо. Що? Це як? І де мені ваше жовте скло шукати? А ось воно. Будь ласка, тільки не полети назад. Бо ти полетиш зараз в магазин, там, де тебе купляли. А, добре. Не психую. Що мене затримує? Та давай! Та куди? А, тут треба тільки по одному разу. Добре, давай ще раз. Якщо ти полетиш зараз назад, тобі кінець. Не лети назад, будь ласка. А! Спроба сто двадцять два. Тихо, тихо. Чому цей дрон дрифтить?
Та куди ти летиш? Ні, друзі, я не розумію, я тут ще сорок хвилин просидів. Будь ласка, давай. Ну нарешті. Нарешті я полетів сюди. Та нарешті. О, все відкрилось, друзі. Ой, нарешті добре. Ми війшли у бар. І тут якийсь пул нас зустрічає. Що тут у нас? Тут у нас кнопка. Пульт від ядерки. Перше давай туди лети. Лети туди, дрончик. Значить, лети сюди. Сюди. Сюди давай, дрон. Угу. Давай туди вже. Фух, давай туди. Та, друзі, у нас трошки дрон, навіть не трошки тупенький. О! Що відкрилось? А у нас, а у нас нас було відкрито? О! О, ну здорово, пацики, що ви тут робите? Ви з тобою. Я вільний, як вільний від бруду заклад на... Що, отже, ти те, про що нас попереджав мер, ти ще... Коротше, я не буду, друзі, вже читати, бо це дуже швидко все проходить. Я не встигаю, просто вони там тарабанять. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Так, а де в нас за... А де ми візьмемо вам синю карточку? Ага, добре, пацики, не мішаю. Е... Добре. А, а куди нам ти-то? А? А во синя картка, во. Зараз відкрию вашу, ваші двері.
Ура! О, картка. Може, це якийсь. Це чийсь паспорт. Добре, давайте тоді його дамо з тому челіку. Давай, на, бери.
Interesting.
Цікаво.
I believe it. Did you need something?
Я вірю в це. Тобі щось потрібно? Та.
Interesting. The boss will want to talk to you. Head to the back and I'll have the door open for you.
Ну окей, друзі. Сьогодні, я думаю, на сьогодні все. Сьогодні ми. Сьогодні ми е, почали грати в Garten of Banban сім. І друга частина вже буде дуже скоро, тож чекайте. Ну, друзі, ставте ваші подобайки та не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам подобається моє відео. Ну і все. Всім па-па, приємного перегляду!